Честь, przyjacielu. Друзі, сьогодні поділюся з вами інформацією на тему довідка про несудимість або, як її в Польщі називають, засвядченіє о некаральності. Можливо, ви чули про такий документ або вже зустрічались із його виготовленням. Цей документ може знадобитись вам при влаштовуванні на роботу у деяких галузях. Скажімо, для вакансій охоронця або водія таксі. Працедавець у вас потребує довідку про несудимість. Отже, друзі, де можна її взяти? Отож, є два способи. Це, друзі, можна зробити як електронним способом. Що для цього потрібно? Для цього вам потрібно створити свій профіль в крайовому реєстрі карному. І вже з цього профілю подати заявку на виготовлення такого засвідчення. Це буде вам коштувати 20 злотих. І другий спосіб, друзі, це особисто самому прийти в відділення суду по місцю вашого проживання і заповнити бланк, так звану заяву, або, як кажуть в Польщі, внесок, для того, щоб отримати інформацію про свою некаральність на території Польщі. Крім заповнення, ця процедура триває 10 хвилин, якщо немає черги перед вами. Ну і також вам потрібно буде оплатити на спеціальний рахунок 30 злотих. Коштує ця послуга. І вам відразу на місці надають результат. Результат, друзі, виглядає так. Прямо на тій заяві, яку ви подаєте, вам ставлять таку печатку, що в картотеці карній ви не фігуруєте. Ну, звичайно, якщо ви там не фігуруєте. Друзі, сьогодні я хочу вам допомогти правильно заповнити внесок на засвядченіє о некаральності. Отож, поїхали. Друзі, ви бачите перед собою уже заповнений мною внесок на засвядченіє о некаральності. Тепер по пунктах. Перше, що вам потрібно заповнити, це з правої сторони вверху песель, номер песель, якщо у вас такий є, або якщо у вас немає номеру песель, тоді номер паспорту або іншого документу, який підтверджує вашу особистість. Далі, пункт перший. Назвисько родове. Рак. Все заповнюємо англійськими буквами так, як у вас в паспорті. Назвисько в тим прибрання. Ну, це коли ви змінюєте прізвище або дівчина виходить заміж і тоді вона приймає прізвище чоловіка. В нашому випадку це буде знову рак. Ім'я Іван. А чому ім'я? Тому що в деяких людей може бути два ім'я. В нашому випадку це одне – Іван.
Четверте. Ім'я ойця. Василь. П'яте. Ім'я матки. Ольга. Дата уродження 22.09.1999 року. Сьоме. Назвисько родове матки. Це дівоче прізвище вашої мами. Кута. У нас тут записано. Місце уродження, місце народження. Тернопіль. Ну, ви також дивитеся, як у вас в паспорті ZA_CORDONOM написано. Місце народження. І це копіюєте. Обивательство, тобто громадянство. В нашому випадку це українське. Далі. Місце замешкання, тобто місце проживання на території Польщі в даний момент. В нас це буде Кошалін, вулиця Niepodległości, 51/14. Wskazane postępowania, w związku z którym zachodzi potrzeba uzyskania informacji o osobie. Тобто, для чого вам ця інформація по даній особі? В нашому випадку це для роботи, тому ми пишемо праця. Далі, пункт 12. Rodzaj danych, które mają być przedmiotem informacji o osobie. Тобто, де, з якої категорії будуть витягуватись інформація про нас. Картотека карна, картотека нелетніх і третя картотека осіб, позбавлених вольності oraz poszukiwanych listem gończym. Ну, в нашому випадку це картотека карна, тобто, що не притягувались до кримінальної відповідальності. Zakres danych, które mają być przedmiotem informacji o osobie. Тут можна ще записати szczegóły, тобто конкретна інформація, яка вас цікавить. Можна просто загально, тоді можна не заповнювати оцей останній рядочок. Ну і далі в самому низу з правої сторони прізвище, ім'я, тобто підпис читальний, Рак Іван. Друзі, вже якщо у вас є оплата оплачена і чек про оплату, і оця заява, ви йдете в районний відділ суду і там спеціальний відділ подаєте цю заяву. Вас вже покерують там на рецепції, і за 10 хвилин ви отримаєте відповідь. Дивіться, друзі, фотографії перед собою, ви можете бачити, як виглядає вже готова відповідь. Тобто це та сама наша заява, попросту з різними печатками, штампами і наклейками. Тому їх тут в сумі налічується 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну і сама така найбільша з них з лівої сторони внизу дата і І висновок. Не фігурує в картотеце karnej Krajowego Rejestru Karnego. Пункт інформаційний Krajowego Rejestru Karnego w Koszalinie przy Sądzie Okręgowym. Тобто місце, час, дата, ім'я, прізвище людини, хто цим займався і так далі. Друзі, нюанси, ще що важливо. Також для візиту раджу вам обов'язково мати з собою паспорт. Дуже дякую вам наперед за лайк і за підписку. Всього доброго! Усе буде добре. До побачення.